Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Пізно сьогодні розпочав, але змушений бути учасником одної зум-конференції, вірніше Zoom, і тому не міг я залишити, ну, вийти вчасно, тобто була причина. Завжди, звичайно, є причини, <laughs> але тим не менше, ділюсь з вами. Зустріч була, можливо, хтось чув, хтось не чув. В Україні є така громадська організація «Софійське братство», яке було, якому вже скоро буде майже рік, і воно в ньому якби важливим моментом є, що це громадська організація, яка об'єднує православних різних конфесій, як Української православної церкви, Православної церкви України, так і представників інших помісних церков, в частності Вселенського патріархату. І якби головна ціль братства – це єднання, єднання в Бозі. От, і ну, от була чергова зустріч членів братства. Кому цікаво, є, можете погуглити Софійське братство, є офіційна сторінка, є телеграм-канал братства. От, ну, а ми з вами повертаємося до ютуб-каналу Віче <laughs> і нашої щоденної, щоденної програми «Євангелія на кожен день». І сьогодні ми продовжуємо читати Євангеліє від Матфея ще недовго. Скоро перейд, скоро вже фрагменти за богослужіння будуть читатися Євангеліє від Марка. Але ми з вами, я планую з вами перейти на трішки змінити формат обговорень, і, вірніше, тему обговорень, і коли ми завершимо Матфія, то почнемо з вами досліджувати, вивчати настанови апостолів святих. Тобто будемо з вами читати та розбирати апостол дня. Побачимо, як буде, як воно піде. Разом з вами буду пробувати цей проект, так що, надіюсь, вам буде цікаво. А Євангеліє трішки, я думаю, на певний час ми залишимо лише для того, щоб його читати і цілий день зберігати в серці, в розумі, обдумувати і намагатись реалізувати. За, дві, за два роки, я думаю, багато з вас, два роки у нас наш проект існує, і дещо, я думаю, Євангеліє стало для нас ближче. От. І сьогодні це Євангеліє від Матфея, двадцять четверта глава, фрагмент. Сказав Господь своїм учням: хто ж витерпить до кінця, той буде спасений, і буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. А, Христос починає, ну, не починає, а продовжує а, якби тему про кінець світу. І як ми вже з вами розглядали раніше цей фрагмент, зустрічали, і обов'язково я мав сказати про те, що у євангелиста Матфея є один нюанс такий дуже важливий, щоб розуміти Євангеліє, який треба враховувати, що він намагався не стільки відтворити повну послідовність слів Христов, Христа чи його проповідей, притч, повчань, пророцтв і подій. Ну, події ще плюс-мінус там всі Євангелії там, ну, хронологічно, хоч євангелиста Матфея, що він компонував вислови Христа саме тематично. Якщо Христос під час своєї трьох з половиною річної проповіді проповідував народу і апостоли чули від нього якісь притчі там про Царство Небесне, то євангелист Матфій, Матфей їх компонував в одному місці, що Христос от каже, подібно Царство Небесне і тому, і тому, і тому, і заквасці, і, і гірчичному дереву, і, і далі, і далі, і далі. Те ж саме стосується тематики кінця світу. Це, звісно, турбувало всіх, а юдеїв особливо, тому що для них кінець світу був це настання Царства Месії, Царства Божого. І за їхнім світоглядом Царство Боже мало, його пришестя супроводжувалося пришестям Ілії, Месії і, звісно, обов'язково мали бути, ну, страшні події, катаклізми, грубо кажучи, як природні, так і соціальні. І е, от для євангелістів, ой, вірніше, для дослідників Святого Письма, е, для них навіть на сьогоднішній день стоїть по, по деяким віршам, які ми ще зараз прочитаємо, питання, що, про що говорить Христос. Тому що є вірші, які стосуються кінця Єрусалиму, пророцтва Христових, а є, кін, є слова, які стосуються кінця світу, другого пришестя Христового. В світогляді іудеїв це був один момент, ну, момент історичний. Тобто не один день, а історичний момент, коли дійсно відбудуться катаклізми, прийде Месія, воцариться царство, і, і, і Месія, і його царство буде підкорить всі племена. Підкоряться йому всі племена, царство Месії. Ну, звісно, іудеї будуть там на керівних посадах, умовно кажучи. От, але Христос все ж таки дещо говорив конкретно про падіння Єрусалиму, яке відбулося невдовзі в сімдесятому році після Різдва Христового. І те ж саме, але, а деякі моменти говорив саме про своє друге пришестя. І що, давайте прочитаємо і одразу ж будемо міркувати, який момент про що говориться.
Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку сказав Даниїл пророк, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє, тоді, хто буде в Іудеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не ходить взяти що-небудь із дому свого, і хто на полі, той нехай не вертається назад узяти одежу свою. От саме оцей момент, коли Христос заповідає не вертатися з поля додому, не спускатися з покрівлі будинків, а покрівлі в Єрусалимі були такого, ну, такого плану, що можна було вийти за місто, ідучи по дахам будинків. Тобто вони щільно прилягали один до одного і можна було пройти. От, і дійсно, тобто Христос говорить про осаду Єрусалиму і говорить, що тікайте, по суті, він, пророкуючи про падіння Єрусалиму, про його осаду, він переконує і якби попереджує людей, щоб вони тікали з Єрусалиму. І знаєте, що саме, що саме в цій ситуації страшне, я б, ну, напевно, страшне, так, таке слово використати. Те, що коли війська, римські війська наближались до Єрусалиму, всі євреї зібралися в Єрусалим. Всі поспішили в Єрусалим. І, звісно, це спричинило. І, тому що, в принципі, військам важливо було взяти місто як символ, як столицю, покарати повстанців і тому подібне. Але не вирізувати жителів. Якби жителі втікли в гори, ніхто б за ними не погнався. Ну, умовно кажучи, військо, римська вла... війська були в цьому не зацікавлені. Але всі побігли в місто. І коли місто пало, то, по-перше, перед його падінням там вже були і канібалізм, а по-друге, там була страшна різанина, тому що я, ну, злість і, і др, ем, гнів римських військ був до іудеїв настільки, що вони стільки так довго там осаджували, я зараз не, не пам'ятаю, там більше року, а може і ще більше, зараз забув, але пам'ятаю, що дуже довгий період часу, що вже навіть не наді... римські війська дійсно сумнівалися, чи вони візьмуть місто. То, <clears throat> то настільки гнів їх був великий, що вони дійсно учиняли просто різанину в місті. От. Е- і, по суті, ось звучать попередження. Далі. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні, моліться ж, щоб не трапилась втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу до нині, і не буде.
А, от оці слова теж стосуються, в принципі, ми можемо віднести, і їх відносять, в принципі, теж до Єрусалиму. Тому що, як ми знаємо, що вагітна е, жінка, вона маломобільна, так і е, жінка з немовлям, яка годує ще грудьми немовля, це ну, якби груднички, так, то дійсно це теж дуже знижує її мобільність, і особливо тікати від війська. От. І цікавий момент, Христос каже, моліться, щоб не трапилась втеча ваша взимку або в суботу. Тобто, Христ, взимку, в суботу, чому? Тому що іудеї настільки шанували, ми пам'ятаємо, для фарисеїв шанування суботи це було найбільшою заповіддю. І іудеї, якби римські війська вірвалися в місто саме в суботу, ніхто б не чинив опір. Такі прецеденти в історії були раніше, в історії іудеїв. А ще один момент, що цим же принципом, цим, цим шануванням суботу римські війська і скористалися, адже вони будували спеціальні осадні, там навіть не мур, а гору. Вони навозили гору до муру, до муру Єрусалиму. І навозили, і саме працювали з побудови цієї гори саме по суботам, коли іудеї йшли молитися і не, і не обстрілювали тих, хто привозить землю. І таким чином е- безперешкодно римські війська будували фортифікаційні споруди, от, осадні. І те, що каже Христос взимку, ну, тому що ну, це не та зима, звісно, яка у нас, що холод і можна замерзнути, але тим не менше зима в, на святій землі, так, в Палестині, вона <laughs> теж не дуже приємна є. Тобто це час таких вітрів, пісків, ну, теж якби не, некомфортно буде тікати. І ще один момент, говорить Христос, моліться. Тобто, якщо б іудейський народ попросив, то це можна, цей вирок, це пророцтво, цю подію можна посунути в часі. Тобто, якщо ти молишся, то воно не, якщо б молились, то воно б не сталося зимою. Але якщо воно може посунутись в часі, то, в принципі, воно може і взагалі, ну, теоретично, при молитві і покаянні, цієї події могло б і не статися. Як ми знаємо, знову ж таки, з прикладу Старого Завіту книг, коли Господь говорив вирок Ізраїлю, але казав, якщо ти покаєшся, то цього не буде, я прощу тебе. Ізраїль не каявся, і покарання приходило у вигляді тих чи інших племен чи царств, які поневолювали Ізраїль. От, такі моменти. Тобто людина теж є творцем своєї долі, свої, свого майбутнього. І Господь, якщо й посилав там людям пророків, возвіщав їм, попереджав, викривав їх, осуджував за їхнє нечестя, якби оголошував свій вирок, але завжди давав можливість покаятися. Що, в принципі, ніневійці і зробили. Вони покаялися, і їхнє місто вціліло. Столиця Сирії. От. Заради обраних буде... Ага. Тоді, якщо хто скаже вам ось тут, ага, тут ще, але заради обраних будуть скорочені дні ті. Отут, оця репліка, вона може стосуватися як, в принципі, осади Єрусалиму, так і майбутнього пришестя Антихриста, коли він прийде і християни будуть гонимі. Тобто навіть ці слова і туди можна, але не будемо. Якби тут все ж таки мова не про те. Хоча інколи в цьому в контексті влади Антихриста ці слова теж інколи використовуються. От. Так. Тоді, якщо хто вам скаже, ось тут Христос, або он там, не вірте, бо постануть лжехри... лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення великі чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. А, облестити, якщо можливо, і обраних. Е, ось, якщо скажуть, отже, якщо скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно, буває аж до заходу, так буде і пришестя Сина Людського, буде буде труп, там зберуться орли. Ця, цей уривок, звісно, вже стосується майбутнього пришестя Ісуса Христа. Але е, сповнення цих слів починається уже з самих часів Ісуса Христа. Тому що як до Його народження, так і після були дійсно дуже багато людей, е, які е, намагалися себе видати за лжемесію, або лжепророків, ну, за пророків або за Месію, тобто лжехристи. Христос і Месія – це ж одне й те саме слово, нагадую вам, різними мовами. Месія єврейська, Христос грецька мова. От. Так от, одне й те саме, вірніше, це розпочалося ще за, за, за часів Христа. Приходили лжемесії, які хотіли облестити. І навіть ті ж самі Гностичні секти, вони, їхні лідери, їхні засновники, вони теж на себе перетягували, намагались перетягнути лідерство, що вони саме Месія. Це трива... Цей процес, ці слова Христові, вони актуальні як от тоді, так і ну, протягом усієї історії, тому що то там, то там виникали різні віровчення християнські, які ну, намагалися нівелювати самого Христа, а, а виходив на, на, наперед саме лідер. І найяскравіше це, напевно, секти, такі тоталітарні секти сьогоднішнього часу. Секта Сан Ван Муна, наприклад, Муніти, де Мун, він є Месій, який прийшов знову, тому що Христос, я не пам'ятаю, чи він реінкарнація Христа, чи він прийшов, бо Христос, той Месія, не справився зі своєю місією, його розп'яли. Ну, це якби такі моменти. Тобто, лжехристи вони були, є і будуть. І пророки теж, в принципі. От. Чого тільки, от, якщо взяти пророц, пророки, ну, та в такому плані, то тільки езотеричний а, такий а, езотерика, або навіть, тут навіть не езотерика, напевно, рух New Age, який використовує як християнські поняття, так і інших релігій і філософських таких, або теософських течій. От. І м- це буде і перед самим його пришестям, звісно. І Христос каже вберігатися. Вберігатися і не вірити, коли кажуть, що там... Адже Христос каже, от Він каже, давайте ще раз, не вірте тим, хто каже, що вони в кімнатах чи в пустелі, бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде і пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. Цей, а, оце попередження Христа, що Він уже прийшов, Він є. І Він ще прийде. Він говорить, що Месія ще раз прийде. Тобто в останній час судити рід людський. І ви його, ну тобто ви, хто в нього вірує, будете чекати його. І будуть лжехри. І ви, ваше покоління християн, хри, е, воно буде очікувати Месію. Але буде дуже багато таких оман, лжемесій і лжепророків. І Христос каже, не вірте, тому що я прийду, іншими словами, я прийду, і моє пришестя буде подібне, як блискавка. Тобто це буде одразу, і це буде явлення для всіх. Бо блискавку бачать, одну й ту саму блискавку можуть бачити за десятки кілометрів люди з різних куточків. Ну, звісно, не з різних кутків землі, але тим не менше, тут образне таке поняття, що блискавку видно з різних віддалених куточків, одну й ту саму, так і його пришестя. Тобто те, що Христос явиться для всіх і одразу. От. Такі на сьогодні міркування. А, і а, Прошу вас, звісно, поставити вподобайку, хто ще не поставив. Ну, звісно, якщо вам не подобається, не ставте. Далі прошу вас підписатися, хто не підписався, поширити в соціальних мережах наше відео, на ваших сторінках, там, в Фейсбуці, наприклад, та так, підписатися, так, хто не підписаний. І, звісно, напишіть коментар, це теж важливо, і, і цікавий зворотній зв'язок, і, звісно, це для поширення відео теж корисно. Також ви можете підтримати, ставши спонсором наш проект, ставши спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку, або задонатити. От. І переходимо до чату. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава. Дмитро Трохимук пише: Господь говорить, що хто витерпить до кінця, буде спасений. А у протестантів склалась думка, що людина рятується одразу, коли кається у своїх гріхах і увірує в Бога. Так, у християнського світогляду і у протестантів є трішки різне бачення того, що є, от, ну, як трактувати слова апостола Павла і апостолів, слова Христа, що от спасіння вже прийшло, Царство Боже прийшло, що спасіння вже настало. От, ну, якби Христос викупив нас своєю кров'ю, своїм життям. І все, ми спасені. Але це той дар, який нам даний, але який ще ми маємо заслужити. Ну, тобто для багатьох протестантських течій, а таких, ем, є характерним те, що вони кажуть, що вже всі, ну, це теорія предопределення. Тобто в християн, в православ'ї теорія предопределення, чесно, навіть не знаю, як українською звучить, колись там на парах нам викладали свого часу, і саме так, то не можу, не знаю, як вірно. Е, так. А, про що, про що? А, я тут... Алла Продан пише, я не зрозумів, що через це відволікся. Так от, у них є поняття того, що вже Господом все оприділено, хто до пекла, хто до раю. Тобто визначено, і, тобто Господь уже спас. Ми в православному богослів'ї все ж таки є твердження інакше, те, що Господь нас спас, але ці плоди спасіння ми маємо засвоїти. Ну, засвоїти, звісно, слідуючи за Христом. Тобто, ну, образно кажучи, Христос прийшов в цей світ і відкрив нам двері до Царства Небесного. Вони були до того зачинені для людини. Жоден праведник не міг саме в, в, в плані того, що він грішить, а отже, він недостойний Царства Небесного, жоден праведник, тому що жодна людина, ну, не є безгрішною. Раз чи два, але <laughs> мінімум раз все одно згрішить. Так ось через цей гріх А, людина підлягала осуду. Ти згрішив, ти осу- засуджений. Ну, якби, зрозуміло. А значить, осуд, в осуді ти не можеш попасти в Царство Небесне. Христос, прийшовши в цей світ, взявши гріхи світу на, на себе, Він дав можливість людині через, ну, людина, знову така ж сама людина грішить, але вона може покаятись. І покаяння приймається Богом в силу його жертви, в силу його вчинку. Тобто, от саме. Це важко пояснити більш так, знаєте, детально, а що ж такого Христос зробив, як він взяв всі гріхи світу. Але ну, зараз, знову ж таки, мова не зовсім про те, і так глибоко ми не будемо заходити в, те, заходити в теологію. Але е, з пришестям Христа, саме з його жертвою, стала можливість людині, попри те, що вона грішна, покаятися і війти в Царство Небесне. По-перше, в покаянні гріхи очищаються, а по-друге, навіть з гріхами людина все одно може попасти в Царство Небесне в силу своїх чеснот, тому що здобуваємо ми Царство Небесне не своєю безгрішністю, а своєю доброчинністю, своїми чеснотами. Царство Боже силою береться. І е, ми маємо здобув, прикладати зусилля для того, щоб збирати плоди, саме ті плоди, які не, не цього світу, не матеріальні, а духовні плоди. А що таке духовні плоди? Це є наші чесноти. Знову поверна, повертаємось до них. Тобто, знову ж, і, знаєте, буває інколи питання, а за що той святий чи і інший був прославлений в лику святих, якщо він робив там якісь там, візьмемо князя Володимира. По суті, багатожонець, блудник, п'яниця, політикан і тому подібне, ще й багато крові пролив. І, і що? І він, а він у нас рівноапостольний. Але він рівноапостольний не за те, що він зробив, а за те, що він, ну, потім, прийнявши християнство, змінив своє життя. І це раз. А по-друге, він дуже багато зробив в силу того, що навіть мотивуючись своїми політичними міркуваннями, але він зробив дуже велику справу, при, при, внісши в свою державу християнство, зробивши її своєю релігією, релігією своєї держави. От. Ну, це як такий приклад, знаєте, от просто прийшло на думку. Перше. Можна над іншими прикладами теж, там, той чи інший святий. Святими стають не в силу того, що зробили погано, а в силу того, що вони потім зробили хорошого за своє життя. Знову ж таки, що перекрило їхні гріхи. Ну і, звісно, момент покаяння, він теж має бути присутнім в житті людини.
Ага, так. Е, і до чого е, я казав? А, так от Христос відкрив нам двері до Царства Небесного. А ми маємо ці, цей дар засвоїти. Слідуючи. Якраз оце питання е, того, що між православними і протестантами, що всі спасені вже, чи там не, спасе, не, не, не спасені, то оце такий один із а, таких наріжних каменів а, богослівських суперечок між богословами тої чи іншої конфесії. От. Тому що, ну, наприклад, так як я в дечому собі це зрозумів, що просто теорія того, що Богом уже все визнано наперед, що вже всі, всі спасені, або є певна кількість спасених, а інші не спасуться, то вона може, і якщо і розводити цю теорію до абсурду, то, в принципі, яка різниця, як ти живеш? Ти або в тому числі вірних, або ні. Ні, ну в протестантів там є певні свої пояснення того, що все ж таки ти над чеснотами своїми можеш, маєш працювати, але е, над добрими справами. І це важливо мати моральне, високе духовне життя. Але тим не менше можна, ну, багато таких варіантів, як впасти в крайнощі при бажанні, до, ну, якось так. От. Так, на цьому відео не працює повідомлення вподобайка. Можливо, щось заглючило. Буває у Вайбера таке, що пропадається десь. Зв'язок був поганий і не прописало ці значки вподобайки. Так. Ну, все тоді. Дивлюсь, більше у нас питань немає. А, бажаю вам Божого благословення. Хай Господь благословляє та оберігає. Важка була ця ніч для багатьох українців. А, дуже довга ніч <laughs> і дуже пізній ранок. Чи то вже дуже довгий ранок, навіть не знаю, <laughs> з якої сторони на це подивитися. Проте, тим не менше, ми уповаємо на те, що Господь нам молимо кожен раз, що дасть тиху ніч і мирну, наскільки це можливо в наших реаліях в Україні. Але те, що неможливо людям, можливо Богові. Хай він вас дійсно благословляє і оберігає від тої смертоносної зброї, яка лина і летить в нашу сторону з Рашистської Федерації. От. Божого благословення і до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре. До побачення. Спокійної ночі.